Я Володимир Матусяк, і вже понад 20 років я працюю реабілітологом, масажистом і спортивним тренером. Моя спеціалізація охоплює лікування та профілактику захворювань хребта і суглобів. Я глибоко вивчаю біомеханіку руху, тому можу підібрати індивідуальні методи відновлення для кожного свого клієнта. У своїй роботі я використовую найсучасніші підходи. Моя мета не лише зняти біль чи усунути дискомфорт, а й повернути вашим рухам легкість, гармонію та енергію. Завдяки вищій освіті у галузі фізичної реабілітації та 20-річному досвіду роботи я маю надійну теоретичну базу та великі практичні напрацювання. Але на цьому не зупиняюсь, постійно навчаюсь та вдосконалюю свої навички. Моя суперсила полягає в тому, щоб відчути потреби вашого тіла і допомагати знайти шлях до відновлення. Кожен рух унікальний, і я прагну, щоб ваше тіло знайшло баланс, який принесе здоров'я, радість від повноцінного життя.